Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо» онлайн. Посилання в описі. Екс-радник голови Офісу президента Олексій Арестович, схоже, не може жити без уваги. Однак здобуває він її не у кращий спосіб, шляхом постійних скандалів. Так нещодавно трапився ще один, який довів екс-чиновника вже до СБУ. В інтерв'ю російській журналістці Юлії Латиніній він розмірковував про те, що українці не мали права розлюднювати окупантів, і це виявилося великою помилкою, адже тим самим дали їм чудову мотивацію воювати. Головне, що ми зробили, коли дозволили собі розлюднити росіян, це головна наша помилка. Спочатку ми трималися, а потім із задоволенням поринули в це все. Колективні українці, я маю на увазі. Ми дали середньому росіянину, мобілізованому росіянину, не кадровому, а саме мобілізованому, які зараз і складають кістяк армії, дали чудову мотивацію воювати, сказав Арестович. Тобто фактично Арестович заявив, що ми своїми діями нібито спровокували мобілізованих РФ іти на війну, і в них є виправдання своїх дій. Він має захистити сім'ю від кровожерливих українців. Очевидно, що це звучить як черговий прокремлівський наратив, тож реакція українців не забарилась. Арестович одразу почав купатися у хейті та, що більше, на нього написали заяву до СБУ. Про подачу заяви повідомив блогер Олександр Нотевський. Автор вважає, що у словах Арестовича можуть міститись ознаки виправдовування російської збройної агресії проти України. Кримінальний кодекс України, стаття 436.2. Виправдання визнання правомірної збройної агресії РФ проти України караються виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 3 років, зазначив Нотевський. Наразі Арестович ніяк не прокоментував звинувачення у свій бік та заяву до СБУ. Однак цілком очевидно, що йому доведеться пояснювати свою поведінку та вислови, які вже давно перейшли межу правоохоронцям, а згодом відповідати за все сказане. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.